З вечора противник завдає ударів по Херсону. Згорів автомобіль, гасили пожежі у приватному секторі. У тридцяти кілометрах від обласного центру в селі Станіслав під артобстріл потрапили житлові будинки, поранена жінка. Обстріляний пункт швидкої допомоги, пошкоджено спецавтівку. Вдарили з артилерії і по Марганцю на Дніпропетровщині. Пошкоджені кілька аптек, магазин, є влучання в спальний та приватний сектори. Через ворожу атаку без світла залишилось щонайменше дві тисячі осель. На Сумщині противник обстріляв приватний сектор.
Розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс «Чаклун» передали харківським прикордонникам. Це тридцять друга птаха від вінничан, яка нищитиме ворога.
Безпосередньо використовуватись на східному напрямку це Бахмут, Кліщіївка, Авдіївка. Для проведення авіаційної розвідки з метою виявлення ворога це або жива сила, або, можливо, склади, боєприпаси, там, склади матеріального забезпечення, або бойова техніка.
П'ять тепловізійних прицілів передала Вінницька громада для підсилення місцевих мобільних вогневих груп. Бійці сто двадцятої бригади тероборони кажуть, з ними легше збивати повітряні цілі, які вночі запускає ворог.
Вони будуть монтуватися на кулемети, і в бойовій, в бойовій обстановці це знахідка, бо заявлено те, що в них по характеристиках дальність, що вони можуть розпізнавати нормально, це тисяча шістсот метрів. Це більше, ніж достатньо. Так, ти бачиш, куди ти стріляєш. Якщо ще є прожектор, є планшет, ти можеш ще розраховувати на випередження.
Ці тепловізійні приціли українського виробництва, тож забезпечити ними сили П П О можна швидко. Скоро місто знову передасть захисникам нове обладнання. Завдяки йому бійці ще краще зможуть збивати шахеди.
Дякую. А все, що необхідно далі, то ми будемо вам допомагати.
Діана Мороз склала теоретичний іспит на знання правил дорожнього руху з першого разу. Дівчина каже, готувалась і дуже хотіла отримати водійське посвідчення, незважаючи на його ціну.
Готувалася протягом всього навчального періоду, проходила дуже багато різних тестів, також вивчала матеріали, які нам надавали в автошколі. І здала його з першого разу.
Ціни на отримання водійських прав у сервісних центрах підняли з першого січня і зросли вони щонайменше у дев'ять разів. Востаннє підняття ціни було аж десять років тому.
Якщо не здам, ну то це, по суті, в якійсь мірі моя вина, що я там або перехвилювалася, або Щось не довчила, і це якби була би більша мотивація краще підготуватися і здати вже не з першого разу, а з другого.
Для тих, хто не склав теорію з першого разу, за наступний іспит доведеться знову платити. Тому для багатьох майбутніх водіїв це мотивація здати на права з першого разу.
Якщо раніше коштувало отримання посвідчення водія двадцять шість гривень, наразі воно коштує двісті тридцять. двісті тридцять. Якщо раніше теоретичний і практичний іспит коштували тринадцять гривень, то наразі теоретичний іспит коштує двісті сорок гривень, двісті сорок гривень і практичний іспит чотириста двадцять.
Однак тих, кому вдається вивчити усі знаки, вказівники та розмітки, небагато. Минулого року лише кожному четвертому майбутньому водієві вдалося здати теорію з першого разу.
Наразі вже звернулося більше двісті, двісті п'ятдесят шість чоловік, людей. З першого разу здало сто чотирнадцять. Тобто відсоток здачі з першого разу по самопідготовці практично складає сорок чотири відсотки.
Найбільший відсоток вдалих іспитів теорії серед тих, хто готувався самостійно. Але, як кажуть у сервісних центрах, під силу здати екзамен з першої спроби кожному, хто сумлінно готується та вчить правила дорожнього руху.
Вивільнитись та випустити із себе комплекси, або на акторській мові випустити із себе внутрішнього звіра, або навчитись володіти емоціями. Цього понад двадцять хлопців та дівчат навчали на майстер-класі акторської майстерності.
Я вже себе більш вільніше почуваю, набагато спокійніше, і я вивільнила свої емоції.
Майстер-клас для молоді для того, аби хлопці та дівчата могли не лише опанувати сценічне мистецтво, це скоріше вміння володіти своїми емоціями.
Акторська майстерність в собі включає не лише вміння бути актором, але й вміння подавати інформацію, вміння правильно аргументувати, вміння гарно виступати і вміння гарно говорити. І при цьому всьому відчувати себе поміж людей.
Правильне дихання, розвиток сценічної мови та пам'яті – це ті вправи, які допомогли хлопцям та дівчатам відчути, що то бути актором на великій сцені.
Сьогодні так само були вправи, які е, спрямовані були на дихання, на чіткість звуку, на сценічну мову навіть в якійсь мірі, е, аби говорити чітко і аби люди розуміли взагалі, що ви їм стараєтесь донести, тому що це так само дуже важливо в наш час.
Та найбільше підліткам подобалось працювати в командах.
Сподобалось танці, коли ми всі танцювали. Також перший конкурс був дуже цікавий, там, де ми довіряли своїм партнерам. Я думаю, в житті нам може знадобитися.
Майстер-класи у молодіжному креативному просторі – це в першу чергу спілкування та можливість підліткам проявити себе.
У нас сьогодні зібралась молодь нашого міста. Сьогодні також вони можуть і між собою поспілкуватись, емоційно розгрузитися. Ви знаєте, сьогодні також в них під час вправ може показати кожен своє я, свої емоції.
Майстер-класи з акторської майстерності, з виготовлення різноманітних іграшок, живопису – це те, що постійно проводять у креативному просторі для молоді, аби хлопці та дівчата мали можливість реалізувати свої таланти.
Донорів усіх груп та резусів терміново потребує Вінницький обласний центр служби крові. Здати її можуть здорові повнолітні громадяни та ті, хто мають посвідку на постійне проживання. За кілька днів до здачі не можна пити ліки, за дві години не палити. Запланувати донацію на зручний час можна в особистому кабінеті на сайті донор крапка юа.